Акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» наразі продовжує активно готувати теплові мережі до роботи в осінньо-зимовий період. В умовах обмеженого ресурсу фахівці підприємства ремонтують, зокрема, магістральні трубопроводи, аби технічно підготувати їх до подачі тепла. Наразі такий капітальний ремонт триває на мікрорайоні Східний два, до теплових мереж якого підключено споживачів мікрорайону Східний два та три. А це безпосередньо вісімдесят п'ять житлових будинків, три дитячих садки та одна школа.
Ця ділянка Т К вісімсот три вісімсот чотири від районної котельні номер п'ять, е, тобто від неї е, поки отримують опалення споживачі е, з мікрорайону Східний другий і Східний третій. Тобто це вісімдесят п'ять будинків. На даному етапі ми забезпечені трубопроводами. Тут виконуються роботи, заміна трубопроводу діаметр вісімсот двадцять, тридцять метрів. Е, Орієнтовний час завершення кінець наступного тижня.
Зазначимо, що акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» здійснює ремонтні роботи у тісному партнерстві з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні, який забезпечує підприємство трубною продукцією, запірною арматурою тощо. Фахівці Криворізької теплоцентралі виконують свою роботу якісно та інтенсивно, адже безаварійне проходження наступного опалювального сезону – це результат якісної підготовки у міжопалювальний період. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.